Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо розповідати про диких родичів домашніх смугастиків. Сьогодні я розповім про каракала. Каракал – хижак роду каракалів, мешкає в Африці на Аравійському півострові, у Малі і Середній Азії. Довжина тіла з шістдесяти п'яти до вісімдесяти шести сантиметрів, хвоста з двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти сантиметрів, висота в холці до сорока п'яти сантиметрів, вага з тринадцяти до двадцяти двох кілограмів. Забарвлення однотонне, піщане, з боків морди чорні відмітини, китиці та вуха чорні, харчуються гризунами, зайцями, інколи дрібними антилопами. На відміну від родички рисі, у каракала довший хвіст, а бакенбардів з боків голови немає. Друзі, це цікаво. Каракал затягує спійману дичину на дерева, щоб сховати її від інших хижаків. А також у каракала міцні задні лапи. Він може стрибати на відстань до п'яти метрів і змінювати напрям руху просто в повітрі. До зустрічі, друзі!